І знову на небо, бо на землі горе, бо на їй широкій куточка нема тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує, його на сім світі ніхто не прийма. Один він між ними, як сонце високе. Його знають люди, бо носить земля. Один він між ними, як сонце високе. І люди приречені крутитись навколо свого сонця, ті, хто покликаний. Шевченко відчув покликання і свою долю в українському слові. Вона повела його тернистим шляхом українського поета. Перед його, Брилова, чарівними творами я задумувався і леліяв у своєму серці свого співця Кобзаря і своїх кровожерних гайдамаків. В тіні його витонченої, розкішної майстерні, як у спекотному дикому степу, переді мною маячили страдницькі тіні наших бідних гетьманів. Переді мною простягався степ, засіяний могилами. Переді мною лебеділа моя прекрасна, моя бідна Україна у всій непорочній меланхолійній красі своїй. І я задумувався, я не міг одвести своїх очей від цієї рідної, чарівної зваби. Під небом України він юнаком відкрив долю зневаженої краси і невинності, долю української Мадонни, долю України, яка тривожно виховує і віддає на хрест своїх кращих дітей. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Радісний сон юнацтва тривожно зник. Шевченко повернувся в Україну.
В Україну Шевченко прилітав як у вирій тричі. Перший раз він її побачив в образі розритої могили. Ми звикли його побачити гнівним пророком в селянському одязі і дуже спрощено тлумачити його бачення народу. Наше покоління, яке звикло до матеріалістичного розуміння народ і народності, не бачить того трансцендентного бачення, яке було в Шевченка. Досить згадати, що навіть ті люди, які любили народ і які досліджували його творчість, в своїх збірниках до народних пісень, як, наприклад, князь Церетелів чи Максимович, писали, що вони хочуть врятувати остатки исчезающего наречия, некогда звучавшего на берегах Дніпровських. Вони просто не знали, як в цьому наречії живе народ, як цей народ боготворить світ і один одного. Народ то не просто мова, пісня і праця. Народ то глибока традиція, яка пливе від епохи в епоху, від віку в вік. Вона не пересихає. І ця традиція несе могутній струмінь духовності. Власне, те, що тримає народ при житті, що рятує обличчя народу. Народ е, починає ранок молитвою, праця супроводжує піснею, народ животворить свято, і в цьому, власне, суть його життя. Це бачення було відкрите Шевченкові. І тому Шевченко набагато змістовніше бачив народне життя, мав набагато оптимістичніший погляд. Він розумів, що за ці, під цією низькою стелею, де народ живе під воєнно-поліцейським конвоєм, що за цим всім живе те, що завжди жило, і те, що завжди буде жити. Бо все це минуще і все суєтне в'яне, але залишається за всім цим душа життя, залишається слово. І це слово є вічне, як глагол Господній. Власне, той глагол, носієм якого є поет-пророк.
Важкі три літа, пекельні три літа і благословенні три літа в Україні. Тут стільки гіркої правди, що кожен другий вірш – державний злочин. І неслыханные дерзости, як казали жандарми. Навколо вогників, запалених київськими братчиками, розлилось море кріпосницької розбещеності і занепаду. Тут все заснуло, пустота розтлила серце чоловіка. Заходить наше сонце, журились наші порізнені хутори. А він все думав, якби не похилилися раби, якби наші пани обняли найменшого брата, якби мали мудрість свою, якби не продажність і лакомство нещасне, ожила б Україна. Він об'їздив усю Україну, він хотів зібрати її занедбану спадщину, об'єднати порізнених і засвітити їх полум'ям любові. Отаких старих я люблю. Російський аристократ князь Рєпнін був нащадком гетьмана, великим шанувальником і меценатом рідної йому української культури. Княжна Варвара Репніна. Добрый поэт, верьте моей искренней дружбе к вам, да благословит Господь ваш подвиг. Без малодушной укоризны пройти мытарство трудной жизни, изведать пропасти страстей, познать на деле жизнь людей, прочесть все черные страницы, все беззакония и зла, и сохранить полет орла и сердце чистой голубицы, все человек.